Горіхи, тому що Ілон Маск був, як це називається, улюбленою дружиною в гаремі Ілона Трампа. Тепер цю роль може зайняти Джеф Безос. Бо через такі напружені стосунки між Трампом і Ілоном Маском американський президент почав шукати альтернативу компанії SpaceX. А компанія SpaceX, яка займається запуском, створенням ракет, вона є хедлайнером американської космічної галузі. І все для того, аби пошвидше реалізувати масштабний проєкт проти ракетної оборони «Золотий купол». В Ізраїлі є залізний купол, а в Америці хоче Трамп створити золотий купол. Краще одразу що золотий, краще брати платиновий або діамантовий купол. І серед варіантів це проєкт, який називається Kuiper. Це компанія Amazon подала тендер, бо як це називається, подала ідею створення такого варіанту. І розглядається менш відомі гравці, але попри кризу в відносинах з Маском, повністю виключати участь SpaceX теж не планують. І Трамп неодноразово наголошував, що нова система стане основою майбутньої протиракетної оборони Сполучених Штатів.